Порівняйте, ООН чекало кілька днів перед тим, ну, власне, відтоді, коли сказали, як вони реагують на прорив Каховської гідроелектростанції, дамби, тоді як ПАРЄ в перший же ранок відразу опублікували заяву за підписом президента, генерального секретаря, голови комітету закордонних справ, де чітко були вказані, що призвідцем цієї катастрофи є Росія, що це наслідок війни і що має понести Росія за такі вчинені дії щодо України. Тобто названий був міжнародний трибунал, були названі конкретні дії, як ліквідовувати наслідки цієї катастрофи. І от оцей контраст на те, що не робить ООН, і те, що робить ПАРЄ,.